Україна, ймовірно, отримала від США новітні високоточні бомби GLSDB. Київ чекав на них рік, і ось ці снаряди уже на підході. Та чи зможуть вони кардинально змінити хід бойових дій? Спробуємо розібратися. Тривале очікування на GLSDB пов'язане з тим, що це нова розробка американської компанії Boeing та шведської Saab. Таких снарядів поки немає навіть на озброєнні США. Їхнє випробування тривало майже рік.
Можливо, вже отримали, знаєте, так буває. Тобто ніхто ніколи не розголосить точний час поставки в медіа, тому дуже часто буває так, що оголошення роблять, коли це зброя вже є і, можливо, навіть вже була використана. Ну, тобто це теж елемент, який є, елемент свідомої дезінформації ворога, інакше не бути не може, якщо це застосовується в публічній площині. Тобто GLSDB – це хороший знак.
GLSDB можуть долати відстань 150 кілометрів, якщо запускати їх з землі з реактивних систем «Хаймарс», як, власне, і планується. До речі, це удвічі більше, ніж у снарядів GMLRS, які ЗСУ вже використовували для знищення складів та логістики окупантів у 2022 році.
150 кілометрів – це значно далі, ніж 80 кілометрів, за які противник перебазував основну частину своїх от якраз об'єктів логістики. Все таке суттєво погіршить можливість логістичного забезпечення військ, а це означає і здатність їх до виконання тих завдань, які перед ними стоять, будь то чи організація оборони, чи організацію наступу.
За даними розробників, у нові бомби вбудували навігацію, яка робить їх суперточними. Є у них і аеродинамічне кермо, яке дозволяє оминати радіолокаційні системи та електронні перешкоди. У США кажуть, що новітнє озброєння дасть українській армії такі можливості, яких ще не було.
Це високоточні засоби, які здатні в тому числі і працювати по захищених цілях, тому що, ну, що стосується от тої ж Small Diameter Bomb, то є дані, що вона здатна пробивати, незважаючи на невелику кількість вибухової речовини, яка там оцінюється десь 17 кілограмів у головній частині, яка значно важча, але пробивати залізобетон до 90 сантиметрів. І це такий вагомий показник. Ну, плюс ця високоточність дозволяє впевнено вражати більшість з номенклатури цілей, які необхідно вражати на полі бою.
Ще одна перевага GLSDB – їх відносна невелика вартість – 50 тисяч доларів за штуку. Наприклад, GMLRS коштує майже утричі більше, а вартість дальнобійної ракети «Скальп» чи «Storm Shadow» – майже мільйон доларів.
У мене, скажімо так, є сумніви в тому, що вони могли виробити там 5 одиниць, наприклад, протягом року. Я думаю, що раз іде мова про контракт, фінансування, мова буде йти про кілька десятків, це щонайменше.
того, що ми, можливо, і більше, що ми могли би отримати.
Поки що офіційного підтвердження того, що ЗСУ вже застосували новинку на полі бою, немає. Немає таких даних і в OSINT-аналітиків. Втім, експерти прогнозують, що перші GLSDB можуть полетіти по російських військових об'єктах вже найближчим часом. Підписуйтеся на YouTube канал Укрінформу, ставте лайки під цим відео, свої думки пишіть у коментарях. Також ви можете поширити наш ролик у соціальних мережах або серед знайомих.